Чи можна зробити СПА-басейн комфортним для літніх людей? Так о, і це значно простіше, ніж здається. Головне — уникнути найпоширеніших міфів. Наприклад, чим гарячіша вода, тим краще. Але насправді температура понад 30 може бути небезпечною для серця, особливо в поважному віці. Оптимум — це 34-37 дечмі. Це тепло, приємно і не перевантажує організм. Інший міф, що літнім людям не потрібен гідромасаж. Насправді він чудово знімає напругу в спині, ногах, шиї та покращує кровообіг. Але важливо, щоб тиск був регульованим, без турбоструменів. І ще один. СПА – це складно. Ні. Моделі з великими кнопками, автоматичним підігрівом і очищенням води ідеально підходять для тих, хто цінує комфорт і не хоче возитися з технікою. Якщо ви або ваші батьки мріють про релакс і оздоровлення, СПА може стати найкращою інвестицією в якість життя. А ми в spagalaxy допоможемо підібрати модель, яка буде безпечною, естетичною і дуже простою у користуванні. Пишіть нам, якщо хочете зробити подарунок для себе або близьких. І обов'язково підписуйтесь, далі буде ще більше практичних порад.